Всім привіт! Я думала, що вже все купила, але в тепличника щось завжди не вистачає. Живцювала петунії і знайшла шкідників у себе на рослині. Уже я проливала восени актарою і жуков, ми тут обробляли їх, мали б усі подохнуть, але вони десь беруться. І для цього я придбала жовті клеєві липучки. Я давно про них чула, бачила, декілька разів пробувала їх виписати, але то треба на велику суму, то окремою накладною, ну, це окрема бандероль. А знайшла ось інтернет-магазин «Мудрий дачник». Можливо, комусь буде цікаво, це магазин органічного землеробства. Тут усе для того, щоб вирощувати органічне, безпечне для здоров'я. Календарик. Наше свято 23 липня, День дачника. Запам'ятали, будемо вітати один одного. Оце я не замовляла, подарунок. Це одягать на бутилку і дуже зручно буде проливати касети. І ось оці жовті липучки, 10 штук придбала. Обіцяють, що їх вистачить на цілий сезон, тому що я прикріпляла звичайну липучку для мух, то вона дуже швидко засихає в теплиці, нікого не ловить. А ці, бачила, працюють, їх можна використовувати і біля огірків. Я не обробляю огірки, буду вивішувати оці липучки. Вони виловлюють білокрилку, грибного комарика. Буду пробувати ними користуватися. Показувала, що я купила від слимаків слизнестоп. А мені в коментарях порекомендували купити натуральний уліцид від слимаків. Це я купила, щоб на полуниці його розкидати. Слизнестоп буду використовувати в квітниках, по стежках, там, де нічого не росте. А уліцид, він на основі фосфату заліза. Тут і перець червоний, і гірчиця, і попіл, і хміль, цукор, всього намішали. Я колись сама пробувала робити, теж воно недешево виходить і розкисає на дощу. Це обіщають, що на дощі не розкисає. А у слизнестопові там метальдегід, дуже негарна така речовина. Тут нічого такого немає. Буду пробувати ганяти своїх слимаків, тому що восени на полуниці бачила. А я купила агроволокно, ось зараз ним ще в теплиці користуюся. І хочеться виростити полуницю, і виходить, ну, агроволокно купила, а слимаки поїдять мою полуницю. Тому купила ще і оцей уліцид. І вже, щоб не порожня бандероль ішла, придбала квіткобум. Це добриво гранульоване, типу осмокоту, але натуральне. Воно там ще із якимись грибами від шкідників і для покращення ґрунту. Треба декілька гранул у горщик. Обіцяють, що працює цілий рік. Що мені сподобалося, що воно виготовлено в Україні. Я хочу підтримувати наших, випробовувати своє.
І хто ж, як не ми, будемо підтримувати свого виробника? Ось дивіться, Запоріжжя, органіка України. Можливо, вже хтось пробував, а я теж хочу спробувати його квітам. У мене стільки квітів, що всім і не вистачить, але ж і рекомендують декілька гранул у горщик. І дуже збільшує врожай. Як в інструкції, так там вдвічі більше все виросте. І так само ось оце буду змішувати. Це для рослин. Осмокот він на хімічній основі, а це органічне. Була в районі, докупила касети. В мене ніколи не було таких дрібненьких касет, щоб живцювати оці усі дрібні рослини, бакопи, лобелії. Це касета на 260 ячейок. І чим менша ячейка, тим краще живцюються рослини. І в магазині ось купила подвійний суперфосфат. Коли висаджую в тунелі розсаду помідорів, я оцей подвійний суперфосфат розвожу в теплій воді і розтовчую його. Не сиплю отак, тому що мені писали, що суперфосфат використовується восени, розкидається і працює він аж навесні. Я знаю, агрономи з цього сміються, що ми його розводимо в воді, але так працює воно. У мене виходить гарна розсада і страшно щось змінювати. Тому я буду і цей раз ще користуватися цим подвійним суперфосфатом. Приблизно 10 грам на 10 літрів води. І поливаю я при пікіровці на вулиці в тунелях розсаду. Ось прикріпила уже цю липучку біля горшка, в якому ж побачила, що листя покусане. І поруч алісум, який квітне, пахне, всіх сюди приглашає. Нехай або вони є, або їх немає. Якщо немає, то ще краще. Хотіла вже розгороджувати свою опалювальну площу, але там, кажуть, ще морози стоять. Ось на днях зійдуть помідори і, та, мабуть, трішки добавлю. Тут пеларгонії треба розставляти, прищипувати, розставляти. Друге відділення теж трішки опалюється, сюди тепла труба достає. Стоять хризантеми, хтось запитував, як вони себе почувають. Та так, як був мороз великий, трішки тут було морозу, листя деяке примерзло. Але мені треба оці молоді пагони, які повиростають, живцювати їх в середині лютого або наприкінці лютого, тому вони мені ще і не потрібні. Тут стоять багаторічні гвоздички, морозу вони не бояться. Та й хризантема, кажуть, морозу не боїться. Але деякий сорт ось вверх померз, а там зелене ж я розраховую, що вилізе. Вони прямо на трубі стоять. Гвоздики квітнуть, шкода одірвати квіти.
Можна брати живцювати. Я пробувала, вони вже в кінці, оці багаторічні гвоздики розквітають дуже пізно і не хоче ніхто їх купувати вже в кінці. Ось труба ще тут тепла. На самій трубі. І я одне відділення добавлю по цю балку тут метр, може трішки більше. Та й буде в мене збільшена площа, але повністю я ще не буду відкривати, бо холодно. Щось в цьому році морози такі взялися, що, мабуть, я й не поверну свої кошти, ті, що на опалення. Але вже тримаюся. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Унизу під відео залишу посилання на інтернет-магазин «Мудрий дачник». Можливо, і ви захочете виростити безпечний, корисний для здоров'я врожай, щоб не страшно було пригощати своїх дітей та внуків. Хтось може сприймати це як рекламу, а хтось як інформацію, тому що я, наприклад, навіть і не знала про ці добрива. Я користувалася осмокотом, який вироблений в Нідерландах. Звичайно, зручно ним користуватися, він уже випробуваний, а нам треба наше випробовувати. Хто ж, як не ми, буде користуватися своїм, щоб і дізналися і інші.